У нас позавчора була дуже-дуже неспокійна ніч, гучна. Ніхто не спав. Тож сьогодні день такий більш-менш гарний, спокійний. Погода класна. Тож вихідний день і приємне завершення цього дня. М-м, як смачно. Нарешті ми отримали ось такий гаджет для Еліни і довгоочікувані вафельки. Вона зараз буде готувати. Давай. Недільний весняний вайб.
На. Грязный подойдет.
Хто чим займається?
Мама, грязный подойдет.
Піде. Ні, бажано чистенькі.
Он чистый.
У Поліни тут змагання, воно тут фініш, там старт. Вадим фарбує, готує гойдалку для дівчат. А я для крісла, яке ми знайшли, сідушку новеньку роблю. Знайшла тут такі джинси, нікому не підходять, тому що то. Ну давай, показуй. Молодець! <laughs> Так, трошечки вітер заважає.
Самое первое.
Дивіться, вийшла я, а тут он що відбувається. Поліна сама собі фарбує гойдалку. Біднесеньке сонечко сьогодні. Ой, так невчасно ця повітряна завалала. Скоріше хочеться вже кататися, да, доця? Угу. Так, молодець. А я в неї, до речі, питала, чи будеш фарбувати? Вона так. Золота дитина, молодець.
Спасибо.
Сонце, сонечко так, майже тридцять градусів показує. Так, все обережно тільки. Головне, щоб на волосся не потрапило. <laughs> Одяг то такий домашній.
Щоб ви розуміли, дитина на гойдальці не зупинилася, так? Вона продовжує.
Я считала это все сама.
Боже, яка молодець! Бачите, тут у нас ось на воротах, як воно на цьому ржавчина. Так от, тільки тут треба, бачиш, ще трошечки відлущити. Там не треба, оце тільки тут. Ось, так що трошечки підфарбовуємо, щоб, щоб воно гірше не, не ставало. Так що та ось так. А я продовжую шити. Вадим там щось у сараї шукає. Я ось зі шматочків тут щось колдую. <laughs> Варганю, коротше, зараз буду осноровлювати. Не знаю, як це правильно на українській мові. Так, і дотачувати до основних великих шматків сідушок наших майбутніх. Якось так. Боже, погода супер. Закінчила я з цим, з цією сідушкою, натягнули, ну, начебто і нічого так піде. Крісло для Полінки буде таке. Зліпили з того, що було, як то кажуть. Ось так. І ще дещо. І закінчили фарбувати ось наш ворота наші. І начебто як нові, як новенькі стали. Переставили стіл сюди, бо там сонце постійно світить і незручно сидіти. Лавочку переставили, так що. І зараз ще одну лавочку принесу. Ну так, так. А оце туди ще потім поставимо, є ще одна лавка в підвалі, то ми її сюди перенесемо, поставимо і буде так. Якщо тільки до нас хтось прийде, сюди хоп, другу. Ну це тут Поліна собі зробила такий куточок, грається. Треба ще щось з цим ліжечком зробити. Знайшли ж таке. Я думаю, що ми зробимо тут таку чи фанеру, або картонку, постіль, постільну білизну пошиємо і буде гратися Поліна наша. Пробуємо іншу насадку. Зробила такі а-ля сендвічі. Будемо зараз пробувати. Вже нагрілася. Ну так. Сподіваюсь, щось вийде. Воно не закривається.
Максимально, наскільки змогла, придавила. Не буду закривати, можливо, і не треба. Все, застібнула. О, такий був щелчок якийсь. О, скоріш за все, готово. Ну, я так думаю, що треба було, мабуть, додати більше сирочку. Ну, в мене більше не було. М-м, смачно пахне. Ну, я ще трошечки потримаю. Я люблю, коли засмажено більше. Ось такі вийшли. Прикольні, приколдесні. Ну, перший раз спробували, далі буде. Вийшла на вулиці, побачила велосипед, і ця картина мені чомусь так ой, нагадала про наш дім під час окупації, як я їздила на своєму велосипедику і знімала сторіси також, і знімала відео, як я їздила на ньому. Такий трошечки віддалено схожий на наш. Добре, хоч він такий є. Зараз Вадим буде їхати, відвозити сварильний апарат. Він брав деякі інструменти, він брав у знайомого. Вона Полінка там обідає. Вітерець завжди треба, може, якось пристібнути цю скатертину, бо завжди вітром, да, незручно. Доця, давай оце так приберу тобі, щоб все смачного.
Дякую.
<laughs> У бабушки Марусі також таке дерево було.
А почему она желтая?
Ну так цвіте жовтеньке. Скрізь уже біля двору. Люди поприбирали так. Вже не видно.
Папа, что сто
Угу. Поки вімкнулась, вже все. Дивися, так. Які гарнюні нарциси.
А
Це такі світленькі. Ух ти, клас! Як такі гарненькі. А ті більш такі яскраві, жовтенькі. А там подивися за будинком, чи є, чи ні. Скоріш за все, це, це такі більш яскраві, бо ті світленькі. Клас. Ой, а вони... Зараз, доця, зараз.
за забором?
Ммм, пахне.
За забором?
Так, ну там, да.
За забором?
Ні-ні-ні, отут тут. Бачиш, ми з тобою дивилися. Ні, ще тут немає. Там бі...
Не, но он уже подрос, подрос.
Ні. Угу.
Уже не стал уже.
Бачиш? Клас.
Щось там десь сусідський чи будинок, чи щось горить. Тріщить, шифер чуть. Тихо, тихо, чуєш? Та я розумію. Там водичка лежить, іди візьми. Ну да. Зараз. Угу.
Укриття.
Розцвіла квіточка ось ця. Це виявилось е, цей нарцис, але один із різновидів. Дивіться, який як піончик такий густенький. Як піончик красивий такий. Так, але він один. <clears throat> Вже тут з'являються бутончики тюльпанчиків де-інде. Але, на жаль, у нас трошечки стало холодно. Спекотно, спекотно було. А зараз вже такий холодний циклон пішов. До речі, це що, крапива чи меліса?
Крупы.
Ммм, пахне, це меліса, скоріш за все.
Мелисса?
Ммм, да, пахне.
Что это?
Отак м-м, зроби.
Мята?
Ну, по типу м'яти, але меліса. Ммм, боже, як смачно. Це можна і чайочок робити. Так, а це що, якісь квіти? Воно підросли також. Нарциси. Нарциси радують око. Ось такі красунчики. Боже, яка краса. Жовтенькі такі, пухнастенькі. Ну, у мене просто таких не було. Що там, Полін? Так, і ось такі біленькі вже. Такі здорові, дивіться, які оце в мене рука моя і вони. Просто величезні. І один тут такий жовтенький. Заблукав. Полінка он гойдається. Гойдається. Папа трошки переробив їй. М-м-м. Бачите, в нас трошечки стало холодніше. Поліна сьогодні вже в шапці, дуже прохолодно.
Я не сам.
Але сподіваємося, що, що з понеділка знов потепліше. Що? О, одягни.
Не, я ж, я ж, я же шап.
Одягай шапку. Одягай. А це все, дивіться, яка скоро також буде краса. Якщо я не помиляюся, це, мабуть, мальви. Так що я не помиляюсь. Ось ось ще такий кущик з'явився. Воно трояндочки. Вже листочки з'являються. Оце полізла Доринда. Видно чи ні? Колючку загнала. Так, пішла <laughs> виправляти ситуацію.
Тормози. Тормози.
Іди побігай з нею туди. Кнопа! <clears throat> Ой, біжи, біжи. <laughs> Ой,
Напа! Напа! Напа!
щось воно так погано фокусується. Де вона? Кнопа? А ось вона. Біжить. Одні очі. Привіт. Біжи, біжи, біжи.
Іди сюди. М, Кнопа, давай я її одну. Кнопочка, Кнопа, хорошая собака, хороша. Хороша. Все, ой, така хороша, хороша собака. Хороша. Да, ой так, ой так, ой так. Ой так, ой так плигала. Ой. Ну що, пішли додому вже? Ти ще будеш гулять? Ой, і муха тут. Тихо, тихо, тихо. Все, Кнопа, смотри, чтобы она тебя не это. Кнопа, Кнопа, хорошая собака, хорошая, хорошая. Хорошая собака. Хорошая. Вот так. Як пташки співають. Сьогодні у нас сьоме квітня. Погода відмінна. Трошечки покажу, що у нас тут вже повиростало. Вон які гарні квіточки. Вже все зеленіє. Майже багато чого цвіте. Потім ще дознімаю, покажу, бо зараз йдемо до магазину, а потім я їду ще по справах до церкви. Дівчатам треба невеличка допомога. Надійшла, надійшли продукти, треба пофасувати. Як вдома у нас також був папоротник. Не знаю, правильно на український папоротник чи ні. Півонії вже повилазили. Потім подивимося, цікаво, якого вони кольору. У нас вдома були такі рожеві, кольору фуксії, чи як там правильно. Кульбабки і не тільки. Клас, погода. Але такий вітерець трошечки є, не знаємо, як і що, в що одягатися. Гарно мені цей паркан так подобається. Покажи свій лук. Купили, купили нові кросівки Поліні. А ну, вийди там трошечки. Ось такі крутезні. Так, тобі подобається? І подружкам також сподобалось. Та я бачу, чую.
Пацани з дівчатами за рулем, чи, чи не за рулем їдуть.
Ага. А. <laughs> А.
Ага.
На туси.
Оце такі нарцисики у нас вдома. Зайшли в м'ясний. А, вирішили, угу. Взяли, коротше, ми окорочка. О, мій трамвайчик іде. Якраз у мене є десь приблизно десять хвилин. Коротше, взяли окорочка, будемо, скоріш за все, робити щось по типу шаурми. Не прям шаурма, але ж, бо немає тих лава... немає тих лавашів, які ми зазвичай використовуємо. М-м, як гучно. Ось, тому візьмемо ті, що є в А Т Б, і подумаємо, чи будемо закручувати, чи, як то кажуть, в прикуску. Так щось такі плани на сьогодні. Зараз візьмемо помідорчиків, огурчиків. Це обов'язково. І подивимося, чи є тут лаваші. Так, ось о помідорки. Оці найсмачніші коктейльні.
Я не буду, чтобы...
Так, а?
Я,
Угу. Поліна знайшла свою сумку, якою вона ходила влітку. Там знайшла вклад у вигляді двадцяти гривень. І зараз плануєш, на що ж їх витратити, так? Угу.
я не буду, если что, вот это.
В А Т Б не хочеш, так? Ну, добре. Так, є у Поліни тут любимий магазин. Там тільки за готівку. Тож, скоріш за все, вона піде там якийсь смаколик собі придбає. Так, хотіла показати, яку ціну зараз у нас огірочки. Так, огірочки тепличні десять шістдесят за сто грамів і зі знижкою зараз ось такі. Ну, вибір такий не дуже взагалі-то. Угу. Грустно, печально. Так, буду брати такий тепличний, бо ті взагалі грустні, печальні. Так, ну, тверденькі. До речі, ось перчик вісімнадцять гривень, чесничок. Що у нас капустка? Трошечки по цінах цибулька. Яблучко. Зараз подивимось, чи є лаваші. У, тут також вибору немає. Тільки такі вірменські тоненькі роз...
Де? Я не бачу.
Так, все, я побігла, бо зараз буде мій трамвай. Своїх залишила в А Т Б, бо там величезні черги. Взяли лавашик вже який був. Ось помідорчики, трошечки, один огурчик. Я оце, знаєте, що звернула увагу, що в мене з'являється а, друге дихання після того, як я викладу відео М, І на, на наступний день щось хочеться знімати. Аби що. <laughs> Все, що трапляється. А якщо довго не викладаю, то немає якось натхнення то змонтувати, щось дивишся, таке не знімала, аби що. Але все ж таки зрозуміла, що е, приємно іноді передивлятися, тому сьогодні саме такий день, коли є і натхнення, і, сподіваюсь, буде що зняти для себе на згадочку. Потім повернуся, обов'язково познімаю, що у нас там відбувається в теплиці, які у нас вже прогреси, бо вже весна так увірвалася до нас прям серйозно. Всерйоз і надовго, як то кажуть. Так що, де там мій трамвайчик? Спекотно. Вдягла тоненьку курточку, віддала її Вадиму, тому що дуже спекотно. Зараз, якщо зайдеш у трамвай, там взагалі буде спекотно. Вирішила засняти цю дівчину, бо вона мені щось нагадала мою кумасю, Женічку здалеку. То я її, мабуть, давно не бачила.
Да, пап, билетик.
Ты ж хотел на трамвай, блядь.
Новая почта.
Да.
Так можно сюда
На девятое тебе больше
Так, спекотно, вже треба на футболки переходити. Прям літо-літо, спека. Приїхала я тут на Д М К. Зараз у мене ще є трошечки часу, дівчата тільки-тільки поприходили. Зараз бігаю швиденько в Аврору, дещо мені треба. Ось, і потім піду до церкви, допоможу. Ой, трамвайчики скрізь їдуть. Зараз зачекаю. Хай проїде, ні, я встигну. Далеко ще. До речі, плануємо на наступному тижні їхати у Дніпро. Зараз підійду. Стосовно маршруту, з'ясую деякі питання. Поки йду, розкажу, що сьогодні в планах було домонтувати, змонтувати відео, все там, що в мене назнімано було. Коротше, викласти сьогодні, щоб, як то кажуть, вже трошечки в ногу з часом йти. Бо в мене там вже застаріле воно.
Зараз покажу. Відкрився тут Тада магазин. Непоганий такий. Свого часу, коли ми в районі Зарі там жили, частенько ходили до нього. Так, ось, до речі, маршрутка. Трошки ближче познімаю. Кавова хатка. А тебе зараз заскочу, візьму собі водички, бо не можу, пить хочу. Капець. Водички купила. Зараз заскочу в Аврору, а потім мені туди. Все, закінчили ми пакувати. Дівчата, як завжди, нам також спакували по торбинці продуктів. Цього разу так важкувато. Тож на зупинці чекаю зараз на свою четвірку, на свій трамвайчик. І їду додому. До нас там в гості зателефонували щойно, планують прийти на чайок, як то кажуть. Ой. Трошечки знов мої плани руйнуються. Показуй, що ти, Поліна, показуй, що ти собі купила на свої гроші, які знайшла.
Я купила, я купила Барни.
Ага. І попкорн.
Я не знаю, не, я не знаю, как на украинском.
Попкорн. Так і буде.
Не, Барни.
А, Барні, так і буде, зайчик. Там ж так написано, так. Все, гроші витратила майже всі, так?
Да.
Що були? А, ще всю чупа-чупс, цукерку, угу.
Не, все, все. Все свои.
І жувальну гумку Лавис, так?
Лавыс.
Угу.
Лавыс.
Ну що, ти довольна?
Да.
Все.
Еще осталось от мамы, потому что она неправильно посчитала.
Да, я чогось не додала там копійки, не звернула на них увагу. Ось, і е, додала Полінці одну гривню тридцять копійок. Тепер, ну, там тридцять копійок, три по десять.
И десять, десять, десять. А.
Тож у неї тепер трошечки завдяки цьому є <laughs> грошенята.
Еще у меня есть пятьдесят.
А, ще п'ятдесят копійок, ну так. Ой, так що йдемо додому, так?
Угу.
Зараз до нас гості прийдуть.
Я попкорн буду сама делать.
Ну, зрозуміло. Вже доросла, так?
Мне уже семь лет.
<laughs>